Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні вашій увазі я пропоную ідею перевтілення старого горщика в стильний горщик в стилі кантрі. Тут я використала кракелюр, а також я поділюсь своїм методом зістарювання. Кому цікаво, залишайтесь на каналі. Сьогодні я буду декорувати такий горшечок. Його не використовують за призначенням, але будуть зберігати в ньому чесничок. Оглядаємо його. Якщо у нас є десь сколи, то ми їх обробляємо шпаклівкою. А потім я пройду по всій поверхні горщика грубою наждачкою, для того, щоб поверхню зробити більш шершавою. Так виглядає поверхня після того, як я пройшлась наждачкою. І тепер ми знежирюємо поверхню обов'язково. І тепер наношу ґрунт. Я ґрунтую білою акриловою фарбою для радіаторів. Ґрунт у мене вже дуже гарно просох, і я наношу фарбу. Фарбувати я буду в темно-коричневий колір і буду наносити на всю поверхню горщика. Деякі можуть запитати, навіщо було ґрунтувати білим ґрунтом, якщо у нас попередня колір горщика був теж коричневий. Я вам дам відповідь. Я хочу зробити кракелюр, і у мене є побоювання, що кракелюр погано візьметься на лаковану поверхню. Тому я прогрунтувала горщик для надійності. Фарба гарно висохла, і я буду наносити кракелюрний лак. Сухим чистим пензликом наносимо на ті місця, де ми хочемо, щоб проявився кракелюр. Поки підсихає кракелюрний лак, я підготувала фарбу. До білої акрилової фарби я додала пігмент бежевого кольору. І у мене вийшла отакий, от така фарба такого кольору. І так, ми беремо спонжик, я наношу спонжиком.
Проходимо, стараємось проходити тільки один раз, тому що е, якщо проходити декілька разів по одному тому самому місці, то лак підривається. Нанесла фарбу і трошки просушила феном. Фен я використовую тепле повітря. А тепер, поки ще не зовсім висох лак, я хочу зробити такі в декількох місцях такі нібито затертості. Для цього я взяла наждачний папір і обережно знімаю, поки не висохла повністю фарба. І лак роблю такі затертості. От такі затертості, і я залишаю на повне просихання фарби і лаку. Підготуємо серветку. Для своєї роботи я взяла е, таку серветку, у мене гарно лягає цей малюночок. І е, також така хустинка е, я візьму звідси півників. Е, я вже підготувала. Обов'язково звертаємо увагу, щоб всі нижні слої були зняті. І тепер приклеїмо на горщик. І не забуваємо про кришечку. Я її вже прогрунтувала і тепер буду фарбувати. Я буду використовувати три кольори, змішуючи їх в ході роботи, і прокрашуємо кришку. Змішування декількох кольорів дає нам більш цікавіший ефект. Можна було, звісно, і одним кольором пофарбувати, але так набагато цікавіше. От, подивіться.
І ефект такого зістарення. Повертаємося до нашого горщика. І я хочу трошки затемнити ті місця, де я зробила нібито сколи. Для цього я беру коричневу фарбу і майже сухим спонжиком, відбиваючи, бачите, навіть нічого не відбивається, затираю біля нібито сколів. І тепер ще зробимо набризг і наносимо її. Так, і даємо просохнути. На кришку я теж додала трошки коричневого набризгу, але мені вона трошки затемна, тому я добавлю іще е, світлого. Для цього я взяла фарбу, яка була у нас основною, світло-беж, і наносимо на кришку. В такій роботі ми не використовуємо глянцевий лак для того, щоб не надавати зайвого блиску. Я покрила горщик трьома слоями лаку, і от такий результат маємо. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо вам ідея сподобалась. Пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли побачити. Надихайтесь і творіть!